Хлопці, слава Україні! Героям слава! Перед нами гравці команди Дю США 1-2-2013. Преміум Ліга з футзалу серед дитячі юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру. Е, ця гра мені теж сподобалась, але було тяжко. Ми на останніх е, хвилинах е, почті матчу забиваємо третій гол і е, виграємо цю команду. Було класно. Ми на останніх е, секундах забили волк. Е... Гра да. Так. Мені ця гра дуже сподобалась, було дуже складно, але ми виграли. Ми... Мені ця гра сподобалась, тому що наші нападники дуже добре грали і захисники. Ага. Е, так. Як загалом можете охарактеризувати сьогоднішню роботу своєї команди? Тяжко. Тяжко. А тяжко. чого тяжко? Всі команди, оця команда зі ми ще грали, вона була тяжка. Остання ага. гра була дуже тяжкою. — Ага, чому? Е, ну, ця команда не слаба сильна mm -hmm. е, і гра була дуже потна. А для вас як ця гра прийшла? Mm -hmm. Було сильно. Mm -hmm. Суперник сильний видався, da. чи da. не дуже? А чому саме Е, e, Просто e... Нападаючи, не хорошо іграли і, і службу в них з Підійти до воріт, так? Да. Так. Було було дуже складно підійти до воріт, бо того, що їх захисники та дуже сильно. Били, збирали, моталися. Uh -huh. А захисники дуже швидко забирали. так? Uh -huh. Зрозуміло. Гра була тяжкою, тому що їхні захисники дуже сильно хвалили. Ага. Трошки тобі десь били по ногам, так? Один раз було. І твоїм колегам по команді, так? Uh -huh. Загалом ти задоволений результатом своїм сьогодні, своєї команди. Так. А ти? Я також. Я також. Також. Дякую вам, хлопці, бажаю багато голів і перемоги.